Життя як мить, єдина мить, махне крилом і пролетить.
Але в цю мить, коротку мить, було і сонце, і блакить.
А зараз що? Ми на порозі катастрофи, яку ще можемо відвернути.
Та певно лишаться вам строфи, і в них трагічну її суть.
Тютюн, гашиш, марихуана та пляшка смерті на столі.
До вас приходить враз нірвана, стоїш над прірвою в пітьмі.
Ми молодь України!
Ми ті, хто за здоровий спосіб життя.
Ми ті, хто сміливо крокує без обтяжень.
Ми ті, хто цінуємо працю.
Ми ті, що обираємо силу, волю, наснагу, здоровий глузд.
Тому ми сьогодні вам розкажемо, покажемо, доведемо, що основна цінність людини – це здоров'я.
Але здоров'я не лише фізичне, а й психічне, соціальне та духовне благополуччя, адже вони взаємопов'язані.
Наш девіз.
Ми за здоров'я, ми за життя, ми за мир в Україні та планеті Земля.
Ми за здоровий спосіб життя. Вас усіх ми закликаємо зберегти усе, що маємо, для майбутнього життя та щасливого буття.
Щоб удома і у школі лад був повсякчас, треба вміти планувати свій робочий вільний час.
Починати день необхідно з ранкової гімнастики. Саме вона полегшує перехід від сну до робочого стану. Ранкові вправи – перший обов'язковий крок на шляху до сили, спритності та сміливості. Збільшується сила м'язів, підвищується працездатність, знижується втомленість організму. Гімнастичні вправи потрібно виконувати в певній послідовності. Спочатку потягування, потім вправи плечового поясу, тулубу та ніг. Вправи потрібно виконувати щоденно та їх не переривати.
Режиму дня дотримуйтесь обов'язково, бо як вийдуть з біоритму, функції складні, організм не зремонтують ніякі майстри.
Тайм-менеджмент – дуже важлива звичка для сучасної людини. Щоб вміти раціонально використати свій день, потрібно знати, скільки часу йде на виконання тієї чи іншої справи. Наприклад, перегляд кінофільму, прогулянки на свіжому повітрі та й таке інше. Щоб навчитися цього, напиши щоденний список справ, які необхідно виконати. Запиши чек-лист, зазнач час, коли будеш займатися кожною з цих справ.
Харчування повноцінне, різноманітне, вітамінне, жири вживайте лише рослинні, каші смачні й поживні, концентрати не купуйте, лише фруктами ласуйте.
Для здоров'я нам потрібна їжа з доцільною кількістю білків, жирів, вуглеводів та багата на вітаміни. Харчуватися потрібно чотири-п'ять разів на день в один і той самий час. Перед їжею необхідно помити руки з милом. Після їжі прибрати після себе, помити посуд. Вживайте печінку, м'ясо, рибу, олію і сир, і ваш організм отримає достатню кількість вітаміну А.
Їжте овочі, томати, капусту, дині, і вітамін Е буде завжди з вами. А з'ївши сардини, оселедець, напившись молока, ви отримаєте достатню кількість вітаміну Д.
На життєвому шляху вас чекає багато спокус. Спокуса першої цигарки, спокуса випитої чарки, спокуса кайфу від наркотиків та спокуса безтурботного життя.
Та пам'ятаймо, що за цими спокусами приходять хвороби тіла і душі, підступність ВІЛ-СНІДу, розчарування і невдачі, депресії і змарнованого життя.
Спіткала моїх друзів нова біда. Забули вони про живе спілкування. Сидять усі в інтернеті.
Зайшов у тік-ток усього на хвилинку. Дивлюсь на годинник, пройшло дві години. Хочеться музику кльову на завтра скачати, проглянути фотки, новини, погоду. Та ще непокоїть, що зараз у моді. Від праці такої печуть мені очі, хоча вже стомився, та спати не хочу.
Я зрозуміла, що роблю в житті щось не так, засмучуюсь через дрібниці.
Не можу стримати емоцій.
Мої батьки мене не розуміють.
У мене тільки віртуальні друзі.
У мене немає чітких принципів.
Я витрачаю дарма багато часу.
Я несерйозна людина.
Сьогодні ми стурбовані тим, що здоров'ю наших однолітків загрожує ще один вірус – комп'ютерний.
Тому скажи маніпуляціям ні.
Тому скажи.
Ти молодий, кмітливий, сповнений сили енергії.
Ти маєш багато мрій, бажань та задумів на майбутнє.
Ти хочеш усе розуміти, усе осягнути, мрієш про щастя, успіх, кохання?
Ти тримаєш у власних руках сьогодні своє майбутнє і лише сам відповідальний за нього.
Тому саме ти людина нового тисячоліття.
Твоє здоров'я в твоїх руках.
Нам будувати майбутнє країни без горя, без сліз, без хвороб та біди. Віримо, збудуться всі наші мрії, жити у щасті, добрі і красі. Сильні ми розумом, духом незламлені, йдемо вперед до своєї мети. Віримо, знаємо, що переможемо, що буде завтра, знаємо ми.
Хто, якщо не ми, сила покоління? Хто, якщо не ми, сердець наших горіння? Хто, якщо не ми, прорив десятиліття? Хто, якщо не ми, на роки і століття? Хто, якщо не ми, ліцей один команда? Хто, якщо не ми, здоров'я пропаганда? Хто, якщо не ми, знаємо, що сильні? Хто, якщо не ми, молодь України?